Навесні на полицях магазинів та на ринках з'являється все більше апетитних овочів. Ми вже скучили за цими свіжими продуктами, плюс вітаміни, яких дуже бракує нашому організму. І все було б добре, якби не одне але – нітрати, які є майже у всіх овочах. Найбільше цих речовин саме у ранніх тепличних овочах, говорять у Житомирській держпродспоживслужбі.
Нітрати є, були і будуть в овочах. І не тільки ранніх. Будуть навіть ось буряки, які почнуть осіннє, де фермер дав навіть просте добриво, органічне добриво з перевищенням, нітрати будуть з перевищенням. Але е, їх регулювання, е, добавки азотних сполук, нами контроль за готовою продукцією призводить до того, що в норми люди собі споживають. Е, і, бо ж саме такі, скажімо, у нас ризиковий, ризиковий контингент – це діти, це пенсіонери, хворі, хворі, в кого анемічна хвороба. Тому я менше буду говорити, які, які ознаки е, отруєння від нітратів. Але це приблизно категорія, враховуємо, що нітрати переходять, блокують питання рознос, рознесення кисню по організму. Ну, люди ми всі розуміємо, якщо кисню не вистачає, що розуміється, що побуває з організмом.
Основною причиною росту вмісту нітратів в продукції рослинництва є інтенсивне застосування незбалансованих за живильними речовинами мінеральних добрив, неправильне зберігання, недотримання сприятливих норм витрат, строків внесення в ґрунт можуть зумовити накопичення в ґрунті, а потім і в продуктах рослинництва, надмірної кількості нітратів.
Це стандартний набор. Тобто починаємо ми з самого першого, що йде з березня місяця, що ми бачимо з перших овочів, потім далі і далі. В цьому році, як і кожен рік, перші йдуть це редиска, потім вона вже в більшості вже і багато, вже і зменшується, тому що починаються відкриті ґрунти. Перше те, що йде із теплиць. Далі йдуть огірки стандартні, далі йдуть капуста, далі йде кабачок, як завжди, перший кабачок це з перевищеннями йдуть. Далі йде буряк, потім якийсь період йде затишок, коли вже всі теплиці не працюють, відкри-, пішли відкриті ґрунти. І потім вже починається слідуючий скачок по нітратах в нашій рослинної продукції, коли йдуть бахчеві. Це перші дині, перші кавуни.
До високого рівня накопичення нітратів належить зелень, а також листова капуста, зелена цибуля, редис, буряк. До середнього – картопля, капуста, морква, огірок, перець, кабачок, гарбуз, редька, хрін. До низького – бобові, помідори, цибуля, диня, кавун, деякі фрукти.
Цей рік у нас зовсім не, неможливо рівняти з якимись іншими роками, тому що в зв'язку з військовою агресією у нас немає стільки прошлий рік і цей рік, немає стільки е, ранніх овочів з Херсонщини.
Там були більш теплиці, а потім відкриті ґрунти. У нас перейшла рослинна продукція рання Карпати, Закарпаття. Різні температурні режими, різні сезони.
Повністю убезпечити свій організм від вживання нітратів споживач не зможе, бо вони є майже у всіх овочах, фруктах та зелені. Проте вони небезпечні у надмірних кількостях, тому потрібно стежити за тим, що ви споживаєте і скільки.
Тому треба розуміти, а де нітрати збираються. От, ну, якщо говорить капуста, то це середина качана, то не обов'язково нам качан використовувати. Да? Якщо це е, продукція картопля, то можливо її на хвилин п'ятнадцять вимочити, нітрати уйдуть. Якщо це е, щось із шкіркою, можливо обрізати. Якщо буряк, нижня частина е, хвостика, верхня частина ботви. Тому виходи є. Якщо ми готуємо їжу, то краще варити. І перший бульйон, якщо ми хочемо бульйон із ранніх овочів, то краще перший бульйон злити. Нітрати перейшли в воду.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко, уцентріподій, С Т В.